Вітаю, друзі, на каналі Активний відпочинок. Вибрався я на коп, копаю по черняхівській культурі. Тут були городики. Походжу по городиках, подивлюся, що було. Так що заварюйте чайок, каву, а я погнав копати. Гарного перегляду. Ось така у мене сьогодні локація. Ставочок, городики. Все як книжка пише. Гарне, гарне місце. Кераміка також присутня, сіра, черняхівська. Ну я ж кажу, все як книжка пише. А чи будуть знахідки? Перший сигнал. Ну, пару метрів я пройшов від початку города. І спиночка фібули. Перший сигнал сьогодні. Ну, дає нам гарну надію на сьогодні. Спиночка. Гарний сигнал був 82. Я вже думав динарій знімати в онлайн, але не знімав. Випала бронза. Такий шматок великий. Гарний шматок. Поки йду тільки другий радочок по цьому городику. 84. Спробуємо онлайн. А вдруг динарій. Не глибоко щось. Падає в яму. О, я його викинув далеченько. Зараз подивимося, що в нас буде. Ну, сигнал гарний. Поки мусора не було тут ніякого. Але так і йду другий радочок.
Так, в грудочці щось. Щось в грудочці. Ага, проволока. Ось і перший шмурдяк. Відходив я вже три города, заходжу на четвертий. І перший сигнальчик. Не по тому, звісно, періоді, що ми ходимо, але хрестик у нас. Зараз я його відмию. Сигнал був дуже класний. 88. Зараз помию і покажу вам. Привітайте мене зі сріблом. Є проба. Ось такий хрестик. Ушко перетерте. Хтось і загубив. В хабарничку ложимо. Що в мене ще було? Було ще пару кусочків великих бронзових, таких на тих городиках. Фібулка, яку я знайшов першу, хрестик. І наперсточок в мене був ось такий, бачите? Невеликий, маленький. Поки так. Ходжу далі. Як бачите, я вже в лісі. На городі дуже болото. Вирішив зайти ще в лісок. І перший сигнал. Гудзик. Без вушка, правда. Вушка немає. Але якийсь гудзичок. Плюси катушки блондинки в лісі. Це можна легенько проходити собі в зарослях, де іншою катушкою не пролізеш. Блондиночкою собі проходиш легенько. В цьому, звісно, її плюс. Друга знахідка в лісі. Ось така шестерня. Від годинника, можливо. Хто знає, підказуйте, від чого. В лісі добре, сухенько, немає болота такого, як на городах. Можна трошки попікати. Ще одна небезпека, яка може очікувати на нас в лісі, це ось таке скло грубе. Ціла куча під листям, це вже листя осіло, грубого розбитого скла. Не люди, а свині. То ямки не закопують, то мусор викидають, скло. Ви ж сюди прийдете по гриби, самі на нього наступите. Що тут можна сказати?
Вийшов я з лісу і вже по дорозі до машини є монетка. Що це в нас? 5 копійок 1949 року. В гарному стані. Непогана монета. Буду я вже закінчувати коп, вже темніє. Всім, хто подивився відео, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде. Вже біля машини викопую таку штуку. Дрона. Напишіть в коментарях, знаходили такі речі.